Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після того, як Путін проігнорував Трампа, щоб зірвати запропоновані мирні переговори в Будапешті, ми повідомляємо, як нічні атаки закінчилися тим, що дітей довелося евакуювати з їхнього палаючого дитячого садка в Харкові після того, як він був уражений російським ударом безпілотника. Крім того, британські крилаті ракети Storm Shadow вразили свої цілі в Росії. А пізніше ми дізнаємося, як для цивільних в Україні вивчення специфічного звуку дронів може бути питанням життя або смерті, і як їхнє дзижчання може залишатися з тими, хто вижив довгий час після атаки.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, 22 жовтня, 3 роки і 242 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною мій співведучий Адлі Пошман-Понте та закордонний репортер Кіаран Келлі. Ми почали з новин з Харкова. Почнемо з України. Дітей евакуювали з дитячого садка в Харкові після того, як будівлю вразив російський дрон сьогодні вранці. Одна людина загинула, а шестеро отримали поранення після удару, який спричинив пожежу з уламками, що розлетілися на вулицю. На кадрах з соціальних мереж видно, як рятувальники та люди, яких ми вважаємо цивільними, тримають дітей на руках, коли їх терміново вивозять з місця трагедії. Повідомляється, що в будівлі на момент атаки перебували 48 дітей та вчителів. Вважається, що вони сховалися в бомбосховищі, коли дитячий садок був уражений. Ми не думаємо, що діти постраждали. Кадри з місця події показують, як пожежники, поліція та медичний персонал безпечно передають дітей колегам, перш ніж повернутися через повалені дерева і повз згорілі автомобілі та уламки в дим, щоб врятувати інших. Дах будівлі частково обвалився. Кадри зсередини будівлі показують маленькі стільці, іграшки, самокати та книги, вкриті уламками з купою незабраних пальт, складених на столі. Регіональний губернатор Олег Сибенов сказав, що удар дрона стався в Холодногірському районі західної частини Харкова і що загиблим був 40-річний чоловік. Президент Зеленський засудив атаку, заявивши, що немає жодного виправдання для удару безпілотника по дитячому садку і не може бути. Очевидно, що Росія стає все більш зухвалою. Ці удари – це плювок Росії в обличчя всім, хто наполягає на мирному вирішенні. Тепер цей удар стався в кінці ще однієї довгої ночі авіаударів по всій Україні.
Президент Зеленський сказав, що попередні кілька годин були, цитую, ще одна ніч, яка доводить, що Росія не відчуває достатнього тиску за затягування війни. Влада повідомляє, що по всій країні загинуло 6 осіб і 36 отримали поранення. Президент Зеленський сказав, наші сили протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи та екіпажі перехоплювачів дронів працювали всю ніч і до ранку. Звичайні міста були під обстрілом, в першу чергу наша енергетична інфраструктура, але також постраждало багато житлових будинків. Київ був атакований одразу після першої години ночі за місцевим часом, незабаром після того, як влада там видала попередження про балістичну ракету. Внаслідок цього по місту спалахнуло кілька пожеж. Мер Києва Віталій Кличко сказав, що пожежу в житловому багатоповерховому будинку було локалізовано, а служби екстреної допомоги врятували 10 осіб з будівлі. Двоє людей загинули в місті та інші в ширшій Київській області, включаючи жінку у віці 30 років, шестимісячну дитину та 12-річну дівчинку в будинку в Броварському районі на східній околиці міста. Я бачив непідтверджені повідомлення, що це була сім'я, яку переселили з іншого місця в Україні. Тепер, коли Запорізька область також зазнала важких атак вночі, губернатор Іван Федоров сказав, що російські сили здійснили 860 ударів по 14 населених пунктах у його районі. 13 людей, як повідомляється, були поранені внаслідок атаки на місто Запоріжжя. Російські дрони вдарили по порту Ізмаїл на південному заході від Одеси, на кордоні з Румунією. Вибухи були зафіксовані одразу після півночі за місцевим часом. Повідомляється, що підстанція була уражена. Є повідомлення про відключення електроенергії, але пошкоджень торгових суден немає. Вважається, що в порту на момент атаки не було два торгові судна. Umbra Intelligence, компанія з управління морськими ризиками, стверджує, що, як зазвичай, деякі судна завжди будуть приховувати свої сигнали AIS, коли вони перетинають Чорне море та відвідують порти Чорного моря. Отже, відповідаючи на все це досить різкою дипломатичною мовою, президент Зеленський сказав, що настав час Європейському Союзу прийняти потужний пакет санкцій. Слова, можливо, у відповідь на новини з Європейської ради про те, що ЄС більше не купуватиме російський газ з 2028 року. Президент Зеленський сказав, дуже важливо, щоб світ зараз не мовчав і щоб була єдина відповідь на підлі удари Росії. Він продовжив, слова Росії про дипломатію нічого не значать, доки російське керівництво не відчує критичних проблем. І це можна забезпечити лише через санкції, далекобійні можливості та скоординовану дипломатію серед усіх наших партнерів. Цю думку про те, що російське керівництво не відчуває критичних проблем, повторив колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю з Крістіан Аманпур з CNN. Він сказав: «Я не думаю, що ми можемо змінити думку Путіна. Його мета – контролювати Україну. Але я думаю, що ми можемо змінити розрахунки Путіна, що він зрозуміє, що ціна, яку він має заплатити за контроль над Україною, занадто висока. Думаю, саме тут ми зараз і знаходимося. Вчора українська влада повідомила, що російські атаки дронів на північне місто Суми та на місто в Чернігівській області вбили щонайменше 4 людей і поранили ще 16.
Дрони типу «Шахед» вразили близько 20 об'єктів у Новгород-Сіверському районі, місті в Чернігові, місті в Чернігівській області. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Чаус у Телеграм. Чернігівський регіон, як ви пам'ятаєте, останнім часом зазнає ударів досить регулярно. Останній удар по енергетичних об'єктах там був лише в понеділок. Нам повідомили, що цей удар все ще впливає на постачання електроенергії в Чернігові та місцевому регіоні. Це від губернатора. Тепер, трохи раніше вночі і в Росії українські сили вдарили по Росії ракетами Storm Shadow, наданими Великобританією. Це було частиною масштабнішої української повітряної атаки. Отже, британські ракети вразили Брянський хімічний завод. Це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України минулої ночі. Вони заявили, що було здійснено масований комбінований ракетний та авіаудар, включаючи використання авіаційних ракет Storm Shadow, які успішно проникли в російську систему протиповітряної оборони. Тепер Британія включила Брянський хімічний завод у свій пакет санкцій проти Росії від 12 вересня. Ця фабрика також була під санкціями Сполучених Штатів. Отже, цей удар був частиною ширшого пакету, в якому українські дрони успішно пройшли понад 1200 кілометрів російського повітряного простору, щоб вразити нафтопереробний завод «Драгнетек» на Каспійському морі, трохи на північ від кордону з Азербайджаном. Крім того, канал «Астра» в Телеграм, посилаючись на місцевих жителів, повідомив, що механічний завод у Саранську в Російській Республіці у Мордовії, що за 500 кілометрів на південний схід від Москви, також було вражено. Російська протиповітряна оборона заявляє, що минулої ночі вони перехопили 44 українські дрони, включаючи 8 над Дагестаном. Це повідомляє Міністерство оборони Росії. Жоден дрон, за повідомленнями, не був збитий над Мордовією, але деякі були помічені над Саранськом, найбільшим містом у регіоні. Аршам Здунов, який є головою республіки, сказав, що регіон зазнав масштабної атаки дронів. Тепер в іншому місці ще кілька моментів для мене. Німецький онлайн-новинний сайт Hartpunkt, що, як я думаю, означає «тверда точка», повідомляє, що Німеччина хоче використовувати Ісландію як логістичну базу для свого флоту. Тому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та міністр закордонних справ Ісландії Теодора Катрін Гунлауксдоттір підписали меморандум про взаєморозуміння на початку цього тижня в Рейк'явіку для розширення їхньої співпраці в сфері безпеки. Пісторіус сказав, що Ісландія може відігравати важливу роль як логістична база для німецького флоту. І серед іншого, німецькі морські патрульні літаки P-8 Poseidon будуть використовувати аеропорт Кефлавік як оперативну базу. Тепер, завдяки цій співпраці з Ісландією, Бундесвер матиме стратегічно важливу базу для кораблів, підводних човнів та інших суден постачання на далекій півночі, згідно з заявою, виданою в Берліні. Чому я це згадую? Чому це важливо? Оскільки Британія та Норвегія також експлуатують літаки для полювання на підводні човни P-8 Poseidon і мають оборонну угоду, яка дозволяє кожній країні діяти з території іншої. Отже, окрім добрих німецько-ісландських оборонних відносин, якщо у нас є група з Великої Британії, Норвегії, Німеччини та Ісландії, які працюють разом, використовуючи ті самі літаки, обмінюючись даними, це ускладнює доступ російських підводних човнів до Північної Атлантики з Балтійського моря або навколо кута з Мурманська.
І нарешті для мене аеропорт Вільнюса, Литва, був закритий всю ніч через метеозонди, що перевозили контрабандні сигарети з Білорусі. Отже, залишайтеся зі мною на цьому. Приблизно о 2-й годині ночі за місцевим часом минулої ночі 13 кульок полетіли в бік аеропорту. Це повідомляє Національний центр управління кризами Литви. Рейси відновилися о 6:30 цього ранку. 9 рейсів були затримані, 900 людей постраждали. Тепер десятки цих повітряних куль були запущені з Білорусі. 5 з них були знайдені з 7 тисячами пачок сигарет, які були конфісковані. Литва ненадовго закрила обидва прикордонні переходи з Білоруссю. Вони тепер знову відкриті. Але прем'єр-міністр Литви Інгрід Шимоніте, вибачте, звинуватила Білорусь у цьому інциденті і сказала, що скличе засідання Комітету національної безпеки сьогодні вдень, щоб обговорити це. Вона сказала цього ранку: «Я вже вимагала, щоб усі прийшли з конкретними рішеннями. Ми повинні негайно обговорити цю ситуацію, і ми повинні знайти, не обговорювати, а знайти, що робити». Я б дуже хотіла, щоб Білорусь взяла на себе відповідальність за ці інциденти. І я згадую про це, тому що, цікаво, що хтось вимагає рішень, а не просто веде чергову дискусію. Але також важливо сказати, що всі ці спостереження за дронами, які ми бачимо, тепер це повітряні кулі, а не дрони. Але всі ці спостереження дронів, знаєте, ми швидко ставимо в контекст агресивної Росії. Але це було б неправильно, ми не займалися б хорошою журналістикою, якби кожного разу, коли ми говорили про щось у небі, що закрило аеропорт, це був російський дрон. Отже, це були білоруські прапори, що несли повітряні кулі. Трохи дивно, але ми повідомляємо вам про це, бо це сталося, це новини, і це важливо для ширшого контексту. Тепер це все з військового фронту. Було багато руху на дипломатичному фронті, фактично зупиняючи потенційну дипломатичну активність. Але тут, щоб провести нас через усе це, Адлі, що... Отже, просто розкажіть нам про вчорашній день. Це все було дуже схоже на підйом вгору, а потім знову вниз, чи не так?
Так, просто остання думка від мене щодо питання дітей, про яке ми багато повідомляли і багато говорили в цьому подкасті, і яке, очевидно, є частиною 12 пунктів плану коаліції бажаючих. Тому що було досить збиваюче з пантелику та жахливе інтерв'ю з Марією Львовою-Біловою, опубліковане, здається, вчора в російських медіа, яке є інтерв'ю за столом. До речі, вона є уповноваженою з прав дитини в Росії і є однією з організаторів депортації дітей з України. Вона сама взяла до себе українського підлітка з Маріуполя, Пилипа, якому зараз, я вважаю, близько 15 років. До речі, вона також, як і Путін, є об'єктом ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду. І в інтерв'ю, і я вважаю, що це може бути не зовсім перший раз, але перший раз, коли відверто, де вона описує і зізнається дуже-дуже відкрито, як так вона взяла дитину, 10-річну дитину з Маріуполя, і що він не хотів бути в Росії, і йому не подобалася Росія, і він провокував її, співаючи українські пісні, і що, знаєте, їй вдалося перевиховати його.
Це досить жахливе інтерв'ю, і воно просто показує, наскільки все це очевидно і систематично, і наскільки для них зрозуміло, що вони роблять правильну річ і що вони з цим згодні. Вони не намагаються приховати ці злочини, вони не соромляться цього, не ухиляються від цього. І це, мабуть, найвідвертіше інтерв'ю, яке я бачив з нею за останні кілька місяців, поки я працював над цим. Отже, я додам це в примітки до шоу. Це досить жахливе видовище.
Ну, я ніби згоден з Майклом Вайсом у цьому, що ми цитували іншого дня від інсайдера, який сказав: просто ігноруйте Сполучені Штати зараз. Просто ігноруйте все, що ви отримаєте від Сполучених Штатів, це бонус, але не очікуйте нічого. Просто продовжуйте Україну. Просто продовжуйте, як є, будуйте свої фламінго, ви знаєте, вони зрештою. Ну, у них трохи більша дальність і більша бойова частина, ніж у Томагавка, але вони просто не такі хороші в ухилянні від протиповітряної оборони, тож, знаєте, це як кому що підходить. Але так, ви добре справляєтеся з фламінго, продовжуйте робити все це. Ігноруйте США, кивніть Дональду Трампу і так далі, і так далі. Беріть все, що він вам дає, чого він не збирається робити, і потім просто-просто забирайтеся звідти. Знаєте, дбайте про себе. А якщо Європа... А, Боже, скільки разів ми казали, що час для Європи для чого? Щоб прокинутися. Але, знаєте, давайте, Європа, ми стукаємо. Якщо ви там, давайте трохи поговоримо. Знаєте, сьогодні нападають на дитячі садки. Я маю на увазі, що люди... Я не розумію, чого люди чекають. Що, здається, всі чекають на Дональда Трампа, і водночас вони знають з того, що говорили, із фонових розмов, які я мав, що це загальновідомо, що насправді Трамп не вийде одного дня і не скаже: так, знаєте що, я підтримаю Україну. Тож я просто не розумію цього. Я просто не розумію цього. Україну, ви знаєте, ви продовжуєте робити своє. Люди на правильних місцях підтримують вас. Можливо, одного дня Європа також. І давайте просто помахаємо і кивнемо Сполученим Штатам. І якщо вони нічого не зроблять, якщо не вживуть жодних подальших дій, вам не буде гірше. Отже, перейдемо до остаточних думок. Я маю одну тут. Дякую Енді в Хейзлмері, графство Сурей. Я думаю, це Сурей, у будь-якому разі Велика Британія. Я розмовляв з Енді сьогодні вранці. Дякую Енді за допомогу в розумінні того, як отримувати інформацію, яку ми отримуємо з України та інших місць про вплив їхніх ударів по російських об'єктах з виробництва нафти і газу. Зокрема, ви можете пам'ятати, що ми говорили днями про той удар, здається, це було в понеділок, про який ми повідомляли на газовому заводі в Оренбурзі. Отже, я повідомив про це. Я зачитав усі цифри і потім сказав, що не маю жодного уявлення, що це все означає, але запитав, чи є хтось у цій галузі, хто знає, і якщо так, чи можуть вони зв'язатися зі мною і пояснити це, що Енді і зробив, і я дуже вдячний йому за це. Дякую, Енді. Отже, почнемо, так? Отже, це лише Оренбурзький завод, але ви знаєте, нам потрібно пам'ятати ці цифри на наступний раз, коли ми почнемо говорити про мільярди кубометрів і все таке. Отже, Оренбурзький завод – це дуже великий газопереробний завод. Його потужність становить 45 мільярдів кубічних метрів на рік. Це перетворення газу з-під землі в зріджений природний газ для експорту та використання в інших місцях. Отже, 45 мільярдів кубічних метрів на рік. Це потужність заводу, розподілена на три лінії, кожна з яких має 15 мільярдів кубометрів на рік. Тепер лінія – це термін, що позначає серію компонентів і процесів, які перетворюють природний газ у зріджений природний газ.
Я сам це зробив, Енді. Я сам це перевірив.
Я в це.
Ти не допомагала мені з цим. Це все моя власна робота. У будь-якому разі, ми не знаємо, скільки поїздів було уражено, але припустимо, що лише один, отже, це 15 мільярдів з річних 45. Тож завод, ймовірно, не повністю вийшов з ладу. Тепер, щоб поставити ці цифри в контекст, річне виробництво газу у Великій Британії становить приблизно 35 мільярдів кубометрів на рік. При цьому споживання тут майже вдвічі більше – 63. Right? Гаразд? Тож навіть виведення з ладу одного потяга на 15 мільярдів кубометрів було б значним. Тепер, що Росія в цілому виробляє близько 685 мільярдів кубометрів газу на рік, тож один потяг – це лише близько 2% річного виробництва газу в Росії. І оскільки завод, ймовірно, перенаправить, ну, ви знаєте, процеси на інші речі, які все ще працюють, щоб довести їх до повної потужності, та атака в понеділок, або про яку ми повідомили в понеділок, ймовірно, вивела з ладу лише близько 1% річного виробництва та переробки газу в Росії. Все ж це досить великий удар, але їм ще далеко йти. І, очевидно, Україна не зупиняється. Тепер ще один момент щодо цього. Оренбург, як кажуть, виробляє 6,2 мільйона тонн газового конденсату та нафти на рік. Тож я запитав, що таке газовий конденсат. Він надходить у рідкій формі при атмосферному тиску, і ми б розпізнали їх як дуже легкі нафти, такі як розчинники та бензин. Отже, цінна річ. Але важлива частина цього полягає в тому, що нафта і газовий конденсат виходять з-під землі одночасно, як один великий шматок, тому потрібен завод для їх розділення. Тож, якщо газова частина заводу зупиняється, їм доводиться зупиняти всю установку. Отже, не використовувати нафту. Або просто спалити газ. Чого вони не збираються робити, тому що це величезна втрата і, знаєте, немає сенсу видобувати його з землі, якщо ви просто збираєтеся його спалити. Отже, основні цифри такі. Британія виробляє близько 35 мільярдів кубічних метрів газу на рік. Цей виробничий об'єкт має потужність 45 на рік, тому це було дуже важливо. Отже, відтепер, коли я говоритиму про газові виробничі об'єкти, які зазнали удару від України, і ми отримаємо дані про те, скільки вони можуть виробляти, я зможу спробувати надати цьому певний контекст, наскільки це велика справа чи ні. Мабуть, мені доведеться прикріпити це на стіну тут у студії, щоб не забути 685 мільярдів кубічних метрів, але, будь ласка, допомагайте мені не збитися. А якщо я щось переплутав, а я точно щось переплутав, і ви знаєте про це більше, ніж я, будь ласка, зв'яжіться з нами і тримайте нас на правильному шляху. Дуже дякую. Адлі, якісь останні думки?
Так, просто остання думка від мене щодо питання дітей, про яке ми багато повідомляли і багато говорили в цьому подкасті, і яке, очевидно, є частиною 12 пунктів плану коаліції бажаючих. Тому що було досить збиваюче з Пантелику та жахливе інтерв'ю з Марією Львовою-Біловою, опубліковане, здається, вчора в російських медіа, яке є інтерв'ю за столом. До речі, вона є уповноваженою з прав дитини в Росії і є однією з організаторів депортації дітей з України. Вона сама взяла до себе українського підлітка з Маріуполя, Пилипа, якому зараз, я вважаю, близько 15 років. До речі, вона також, як і Путін, є об'єктом ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду.
І в інтерв'ю, і я вважаю, що це може бути не зовсім перший раз, але перший раз, коли відверто, де вона описує і зізнається дуже-дуже відкрито, як так вона взяла дитину, 10-річну дитину з Маріуполя, і що він не хотів бути в Росії, і йому не подобалася Росія, і він провокував її, співаючи українські пісні, і що, знаєте, їй вдалося перевиховати його. Це доволі приголомшливе інтерв'ю, і воно просто показує, наскільки зрозумілою і системною є вся ця справа, і наскільки очевидно для них, що вони роблять правильну річ і що вони з цим згодні. Вони не намагаються приховати ці злочини, вони не соромляться цього, не хитрують з цим. І це, мабуть, найвідвертіше інтерв'ю, яке я бачив від неї за останні кілька місяців, коли я працював над цим.
Отже, я додам це в примітки до шоу. Це досить жахливе видовище.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.